Всім привіт! Дуже гаряча інформація для тих, хто хоче потрапити на зйомки дорослих дівчаток. Це саме у студію до Маші Єфросиніної та Олі Полякової, там, де вони у таких дуже затишних піжамах, у такому дуже затишному диванчику сидять, розмовляють, щось там попивають, щось під'їдають і розмовляють про жіноче, про цікаве і намагаються жартувати, заводити, коротше, натовп. І це вже новий формат, як ви вже, мабуть, знаєте. Але мені здається, вони ще у своїх нових серіях не розповідали, як саме можна потрапити в ту студію. Мабуть, ті, хто слідкують за Машою Єфросиніною, за її соцмережами, вони, мабуть, вже в курсі, але якщо ви ще не знаєте, але хочете потрапити саме туди, у дорослі дівчатка, і навіть щоб вас там показали, або щоб поспілкуватись з нашими цими дорослими дівчатками улюбленими, то вам, це можна зробити дуже просто. Отже, як потрапити на дорослі дівчатка саме на зйомку? Є телеграм-канал у Маші Єфросиніної, де саме публікується анонс зйомок. Там публікується дата, час, коли можна прийти, і там є форми, через які можна записатися і, власне, потрапити на зйомки, якщо, мабуть, встигнете записатися, щоб були місця. Або, можливо, якщо там вже буде якось переповнено, вас тоді запросять на наступну зйомку. Отже, що треба зробити? Цей телеграм-канал називається «Моє жіноцтво». Так, в цьому телеграм-каналі, значить, є анонси і є форум. Ось я бачу, коли вона була опублікована. Кількість глядачок в нас невелика на майданчику, тому уважно подивіться анкету, дату, час та умову. Я думаю, головне питання взагалі у всіх, чи платна, чи безплатна участь у цих зйомках для глядачів. Відверто кажучи, я думала, що вартість платна, тому що вони неодноразово про це там, ну, якби жартували, але, ну, так воно виглядало, що взагалі цей формат саме з глядачами, мені здається, він був з двох причин. І щоб оживити якось цей формат, і щоб заробляти, власне, продавати білети, власне, продавати квитки на те, щоб приходили дівчата, бо я думаю, ну, дуже багато хто захоче піти на ті зйомки. Я б пішла, <laughs> може, якось і піду.
Тому я була впевнена, що якась там буде, хоча б така символічна вартість. Але наразі ось я дивлюсь, що написано, що участь... Так, зараз перевіримо ще разок. Це було пост у цьому телеграм-каналі «Моє жіноцтво». Я, мабуть, посилання на цей телеграм-канал залишу під відео, щоб ви могли одразу туди перейти, не шукати, бо через телеграм, через пошук взагалі важко щось знайти буває. Отже, так, ось зйомочка, яка була 27 листопада. Просто чорним по білому написано «Участь безплатна». Чим скоріше ви заповните форму, тим скоріше ми покличемо вас на зйомку. Тобто саме в цьому телеграм-каналі «Моє жіноцтво» є ці форми актуальні, яку можна заповнити і потрапити на зйомку. А ще є дуже цікава пропозиція не просто потрапити на зйомку, а ще й задати питання, поставити питання саме Олі та Маші. Для цього є окрема форма, ось тут теж у їх каналі. Просто треба туди вписати своє питання, продумати, щоб воно було цікаве, якесь оригінальне. Ось. І також, якщо вони його якби погодять, відберуть, то можна буде стати частиною шоу навіть. <laughs> Може ще й там пообніматися з Машею та Олею. Вони це теж якось пропонують або обіцяють, тут вже не знаю. Так, бачу, що 9 січня знову розмістили форму для тих, хто хоче взяти участь у зйомках 11 січня. Тобто, я так бачу, що вони не дуже заздалегідь це розміщують, треба просто бути підписаним на цей канал, слідкувати за його оновленнями і вчасно заповнити, мабуть, цю форму, щоб потрапити саме на зйомку. Що тут нам дівчата кажуть?
Дівчатонька, привіт! Дивіться, дивіться, хто у нас з'явився в моєму жіноцтві. Королева, яка мене щойно нагодувала, з сирочком своїм все зробила, розтоплює баню. А ми оце дивимося, що ще не всі з вас готові приходити на зйомки. Ну,
Як це не всі з вас? Що ж, я не поняла. Так, дівчата, слухайте мене сюди.
не всі можуть в суботу.
Треба, щоб ви могли всі в суботу. Значить, в суботу ми чекаємо всіх на нашому шоу, на зйомках шоу «Дорослі дівчата».
Навіть якщо вам нема що запитати, ви знайдете, <laughs> про що нас питати, коли побачите, про що і почуєте, про що ми говоримо. Ми будемо говорити про кохання, про чоловіків, про свята 8 березня та Дня закоханих.
Про вік.
Ні, цього більше не буде.
І уколи красоти.
Брехня і піздьош. Ми будемо <laughs> говорити про кохання. Залишаю анкету.
От дуже, до речі, цікаво, що це вони... Ага, ось я бачу, що вони ще 6 січня. Так, цікаво, що 6 січня вони пропонували заповнити форму для глядачок. А 9 січня Маша з Олею записали кружечок, де дуже прям просять глядачок, щоб вони прийшли. Це цікаво, я, чесно кажучи, думала, їм там будуть просто такі черги в Директ, всі будуть там ломитися на ті зйомки. Мабуть, більшість, як і я, подумали, що це платно, і якби постіснялися спитати, мабуть, <laughs> і просто не зареєструвалися, чи що. Бо якщо за 2 дні до зйомок дівчата прям вдвох прям просять, типу кажуть, що в суботу багато хто не може, типу, прийти на зйомку, люди не хочуть приходити. Оце цікаво. Тобто не так вже, мабуть, і зайшло людям, чи просто люди не знають. Ну, ви тепер вже знаєте, як туди потрапити, тому, бачите, поки що не сильно там черги на ті зйомки, і ви можете потрапити, якщо є бажання. Все, посилання на телеграм-канал, де можна зареєструватися на зйомки дорослих дівчаток, буде під цим відео. Поставте лайк, якщо вам було корисно. І до нових зустрічей!